Вітаю, це програма «Телевізійний клуб МЕГУ». Мене звати Любов Данча. І сьогодні наша програма буде особливо цікавою для любителів природи та для тих, хто хоче дізнатися більше. Сьогодні до нас завітав декан природничо-географічного факультету Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Калько Андрій Дмитрович. Вітаю вас, пане Андрію, в нашій студії.
Вітаю вас.
Пане Андрію, ну власне, перше питання цікаве, думаю, не тільки мені, а й іншим, і особливо абітурієнтам. Чим є особливим ваш факультет і відрізняється від інших? Адже, я думаю, факультетів подібних в інших вузах також вистачає, але варто зосередитись сьогодні на вашому. Розкажіть, в чому ваша особливість?
Дякую за запитання. Хочеться звернутися до наших шановних абітурієнтів, майбутніх студентів, усіх, хто цікавиться природничими науками. Чому варто вступати на природничо-географічний факультет Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука? Звичайно, перш за все, для того, щоб відчути цікаве, змістовне, насичене студентське життя. Знайти нових на все життя справжніх друзів, помандрувати різними частинами світу, побувати в куточках різних України і здійснити це під час насичених практик та саморозвитку. Для цього на факультеті успішно працюють туристичні клуби. Хотілося б назвати такий туристичний клуб, як «Саламандри МЕГУ», який спеціалізується на екстремальному гірському пішохідному туризмі. Також функціонує, доволі ефективно функціонує студентське туристичне бюро «МЕГУ Тур», де студенти мають можливість самостійно організовувати тури, супроводжувати їх і не тільки під час практики, а й в повсякденному житті. Ще при геологічному музеї нашого університету функціонує краєзнавчий гурток, в рамках якого студенти мають можливість здійснювати так звані бюджетні поїздки, вивчаючи рідний край, нашу чарівну Рівненщину.
Власне, знаю, що діє на факультеті, якщо не помиляюсь, туристичне бюро «Мегутур». Розкажіть детальніше, що це за бюро, чи мають можливість студенти відвідувати, можливо, нашу країну, які поїздки, де вони бувають і чи часто. І я так знаю і розумію, що це вони організовують якби самі, так?
Студентське туристичне бюро «Мегутур» задумувалося нами разом з керівництвом університету як форма практичного втілення теоретичних знань студентів. На даний момент не тільки в нашому університеті, а й в Україні загалом освіта стикнулася з практичним застосуванням знань. Студентам потрібно десь працевлаштовуватись. На даний момент багато підприємств відмовляють студентам через різні причини. І тому ми вирішили створити таке підприємство, студентське підприємство, де б студент міг самостійно брати участь в організації туристичних подорожей на всіх етапах від планування туру до фактично завершення всього цього ланцюжка організації туристичної подорожі. Студенти не тільки організовують тури, планують маршрути, проводять екскурсії, супроводжують студентів, але й страхують, допомагають у візовій підтримці, виступають екскурсоводами-краєзнавцями. Такі поїздки здійснюються доволі часто.
Де вдалося побувати, власне? Можливо, студентам і є декілька слів, от ви кажете, і страхують, і допомагають з візою, тобто є налагоджена співпраця якби з візовими центрами.
Незважаючи навіть на деякі труднощі, які стоять на цьому шляху, пов'язані з сучасним етапом, з економічною кризою, підприємство, студентське підприємство активно розвивається. Як це відбувається? Студенти зареєстрували наші сторінки в соцмережах і в мережі інтернет, куди звертаються усі бажаючі, хто хоче отримати якусь інформацію про туристичну поїздку. Студенти спілкуються з замовником, розробляють маршрут, пропонують йому, супроводжують. Куди відбувалися поїздки? На даний момент в основному поїздки відбуваються теренами України. Починали ми, звичайно, з місцевості навколо Рівного, але поступово географія розширилась. Остання поїздка позаминулого тижня була у нас доволі масштабною. Кілька десятків студентів та всіх бажаючих відвідали Львівську область, побували в багатьох замках, монастирях. І наскільки відомо мені, мають дуже багато вражень, діляться ними і пропонують іншим усім бажаючим брати участь в всіх туристичних поїздках.
Чи немає в планах вийти, можливо, на закордонний рівень, якось домовитися з колегами чи з фірмами, щоб студенти так само, якби відразу і на практиці, але могли домовлятись навіть так?
Вихід на закордонний ринок – це було основною метою діяльності нашого туристичного бюро. Справа в тому, що наш університет, Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені Степана Дем'янчука, має дуже тісні зв'язки з закордонними партнерами. Це країни Європи і Азії. Ну, можна назвати такі вже відомі, як Угорщина, Польща, азіатські країни – це Азербайджан, Туреччина та інші. Звичайно, ці поїздки супроводжуються різними необхідними документами, документацією та формальностями туристичними, які раніше наш університет долав за допомогою суміжних фірм, партнерів. На даний момент такі перепони долаються за допомогою туристичного бюро. До нас звертаються партнери не тільки з України, а вже й із-за кордону. Крім того, МЕГУ-Тур розпочало новий етап своєї діяльності, який пов'язаний з працевлаштуванням студентів. Оскільки у нас підготовка здійснюється за такою спеціальністю, як туризм, яка передбачає гостинність, готельно-туристичні послуги, то студенти гостро потребують практичної підготовки. Їхніх послугах натомість потребують їхні послуги натомість закордонні партнери. Це провідні туристичні фірми з Європи та Азії. І МЕГУ-Тур активно починає виходити на цей ринок.
Ну, я так розумію, крім МЕГУ-Тур, інші студенти, які не займаються, власне, в цьому, мають можливість проходити практику за кордоном, так, наскільки мені відомо, і якби чи вже є працевлаштовані за кордоном ваші студенти? І як налагоджена ця співпраця?
Випускників природничо-географічного факультету можна зустріти в будь-якому кінці світу. Це пов'язано з тим, що ми здійснюємо підготовку за трьома спеціальностями: географія, біологія та туризм, які і без того передбачають мандрівки усім світом і знайомство з різними цікавими частинами планети. Але це передбачає також і їхнє працевлаштування. Можна сказати таке, що Працевлаштовуються наші випускники уже на випускних курсах майже 100%. І не тільки в навчальних закладах України та інших країн, але й в підприємствах гостинності, працевлаштовуються геологами, метеорологами, можуть працювати лаборантами. Але основна маса наших випускників – це все ж таки працівники готельно-ресторанних господарств та освітніх закладів усіх рівнів акредитації.
Ну, ви говорили про спеціальності три, але я знаю, що спеціалізація, тобто є різні підпункти. Розкажіть детальніше, я думаю, що нашим телеглядачам буде цікаво. Можливо, хтось обере своє русло.
Дякую за запитання. Окрім трьох спеціальностей, які наш університет уже традиційно культивує протягом багатьох років, ми відкрили понад 10 спеціалізацій, які значно розширили ринок працевлаштування наших студентів. Взагалі можна сказати так, що наш університет і як його складова частина природничо-географічний факультет гостро реагують на всі потреби ринку. І спеціалізації відповідають тим вимогам, які виставляє ринок на даний момент. Наприклад, які ж це спеціалізації? Це готельно-ресторанне господарство. Це, наприклад, вчитель фізкультури. Це анімаційна діяльність. Це, значить, працівник-лаборант, краєзнавець-екскурсовод та багато-багато інших. Спеціалізації, повірте, є дуже конкурентноздатними. І ми реагуємо на вимоги ринку не тільки аналізуючи потреби, значить, партнерів, які бажають наших випускників до себе на роботу влаштувати, але й замовлення самих абітурієнтів. Коли до нас приходять батьки, коли до нас приходять студенти і говорять про те, що бажано було б отримати таку чи іншу спеціальність, ми швидко йдемо їм на зустріч і найближчим часом, за рік-два, ми відкриваємо дану спеціалізацію. Звичайно, це завжди наштовхується на наявність кваліфікованих кадрів, які б дали можливість підготувати того чи іншого спеціаліста.
Ну, власне, можна продовжити нашу розмову про кадри. Хто є викладачами ваших студентів і вже майбутніх абітурієнтів, кого ви, можливо, запрошуєте?
Дякую.
На факультеті працює висококваліфікований колектив. Це справжні професіонали своєї справи. Почнемо з того, що працює два доктори наук, професори, понад 10 кандидатів наук, доцентів. Кожен викладач – це перлина своєї професії, але є, звичайно, і справжні зірки. Ну, наприклад, варто назвати Токара Олексія, який є майстром спорту з пішохідного туризму. Він керує нашим туристичним клубом «Саламандри» і здійснює разом з студентами цікаві туристичні поїздки по всьому світу. По всьому світу. І зовсім недавно він повернувся з Кавказу, де підкорив черговий п'ятитисячник гору Ельбрус. Поряд з цим є добре уже всім відомий наш мандрівник, краєзнавець, загалом цікава людина Ростислав Шикула, який багаторічну плідну наукову працю свою підсумував науковим дослідженням, яке хоче представити на захист дисертації.
Яке саме дослідження? Але перед тим, як перейти до нашої розмови надалі, я пропоную переглянути сюжет, який був у нас в ефірі, власне, про Ростислава Шикулу, і потім продовжити тему нашої розмови.
В одній руці автомат, а в іншій камера. Старший кулеметник БТР Нацгвардії України, а раніше викладач університету МЕГУ Ростислав Шикула не лише захищав батьківщину в зоні АТО, а й мріяв показати мирним мешканцям України неприкриту правду про події на Сході. Так впродовж півроку він фільмував кожний день, проведений на передовій, а після повернення створив документальну стрічку «47 днів перемир'я».
Задум був, щоб показати українцям з самої передової точки, що робиться, як ми захищаємо Україну, як хлопцям там доводиться побут їхній, для того, щоб побачили, що говорять місцеві жителі про нас, як ведуть себе мешканці Донбаса.
Головними героями стрічки стали бійці батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. В епіцентрі військових дій опинилося місто Попасне, що на Донбасі. Ростислав Шикула розповідає, намагався фіксувати усі важливі моменти. Втім, зазначає, аби не травмувати психіку глядачів, деякі відверті кадри таки не потрапили у фільм.
Знімання відбувалося фактично паралельно із веденням бойових дій. Спочатку я перезаряджав калашник, потім включав камеру і вперед. І камера висіла у мене на бронежилеті, і постійно робилися зйомки. Я намагався не пропустити важливих моментів.
Ростислав Шикула розповідає, одним із перших фільм побачили його побратими. Багато хто з них у зоні АТО не хотіли потрапити у кадр, але загалом стрічка їм сподобалася. Зокрема, у Рівному прем'єрний показ кінофільму викликав неабиякий ажіотаж. Зала Рівненського ПДМ була вщент заповнена глядачами.
Пане Андрію, ну ми переглянули сюжет. Відомо, що Ростислав Шикула був в АТО, і, власне, це є якби його робота, фільм він зробив. Розкажіть детальніше трошки, чому, де зараз цей фільм, чи є якісь паростки, можливо, Ростиславу вдалося його поширити на терени України. Ну і взагалі, як ви відноситесь до того, що викладач, власне, МЕГУ був в АТО, якби, ну, будемо говорити прямо, міг би залишити якби своє життя в зоні АТО?
Звичайно, Ростислав Шикула непересічна особистість, можна сказати, навіть багатогранна особистість. Звичайно, захищати батьківщину – це священний обов'язок кожної людини, чоловіка, зокрема, але з університету багато хто хотів би захищати батьківщину, але зміг і зробив це практично лише Ростислав Шикула. Про свої переживання, про свої події, які його супроводжували кожен день, він зняв відомий фільм «47 днів перемир'я». Але хочеться сказати про те, що це не єдиний фільм Ростислава Шикули. Він має низку фільмів, які присвячені його мандрівкам по всьому світу. Ці фільми гарно змонтовані, озвучені. Це все робив він самостійно, опановуючи різні програми і техніки поведінки з відео та звуковим матеріалом. Ці фільми він використовує на заняттях на природничо-географічному факультеті, де реалізовують студенти знання, які отримані від перегляду цих відеофільмів, реалізовують вони в роботі зі школярами та туристично-краєзнавчих гуртках при своїх навчальних закладах. Я знаю, що останнім часом Ростислав Шикула долучився активно до теле- і відеоспільноти. Він бере участь в різних конкурсах, в різних презентаціях. Тому, активно працюючи над відео- і телепродукцією, він не забуває про наукову роботу. Наукова робота його теж присвячена, власне, тому досвіду, який він здобув протягом багатьох років. Цей досвід пов'язаний з вивченням флори і фауни планети. І робота звучить як формування компетентностей майбутніх працівників галузі природознавства засобами музейної педагогіки.
Я зрозуміла, пан Ростислав, у вас така зірка, і вже ви говорили, що він використовує свої фільми на лекціях. А от цікаво, чи є обладнані, можливо, аудиторії всім необхідним, чи є, якби, можливо, там достатньо забезпечена база для студентів, щоб вони могли, якби, вільно навчатися і, якби, дізнаватися нову інформацію, все, що потрібно для них.
Хочеться сказати, що силами керівництва університету, за допомогою працівників та, звичайно, студентства, наш факультет має потужну матеріально-технічну базу. Це спеціалізовані аудиторії, це комп'ютерні класи, це географічний полігон. 100% студенти забезпечені гуртожитком. Ну, звичайно ж, це вся інфраструктура, яка супроводжує життя студента, і їдальні, і спортивні зали, навіть є басейн, де студенти можуть оздоровлюватися. Хочеться сказати про те, що при факультеті працює два музеї. Природничий музей, уже згадано Ростислава Шикули, і геологічний музей, який зібрані силами студентів-викладачів нашого факультету.
Я так розумію, за цим всім, за музеями доглядають, доповнюють студенти самі, так, разом з викладачами.
Без студентів викладач самостійно, звичайно, може доглядати за колекцією музею, але це буде забирати дуже багато часу, зусиль і практично це здійснити дуже важко. Звичайно, викладачі спираються на студентів. От, наприклад, якщо взяти наш геологічний музей, при ньому створено краєзнавчий гурток, де студенти навчаються самостійно проводити екскурсії по певних експозиціях. І можна сказати, що несуть відповідальність за ту чи іншу експозицію геологічного музею.
Пане Андрію, ну на завершення нашої розмови, я думаю, варто нагадати нашим абітурієнтам все-таки, які спеціальності вони можуть здобути, де можуть працювати, ну і куди звертатись.
Хочеться сказати про те, що наші студенти мають можливість застосувати свої знання, отримані на природничо-географічному факультеті, в багатьох сферах діяльності суспільства. В першу чергу, це викладач вищих та середніх навчальних закладів усіх рівнів, як географії, біології, так і туризмознавства. Крім того, наші студенти можуть викладати фізичне виховання, економіку та інші дисципліни.
Звичайно ж, це науковий працівник, вчений. Можна сказати, що широко наші випускники знайшли своє практичне застосування в органах державної влади, де зарекомендували себе з гарного боку. Працюють наші студенти в геологічних партіях, в метеорологічних установах, в установах, пов'язаних із охороною довкілля. Тобто наші студенти можуть застосувати себе як екологи. Звичайно, це лаборанти лабораторій різного виду і працівники готельно-ресторанного бізнесу та закладів гостинності, які, до речі, дуже гарно відгукуються про наших випускників. І це лише не повний перелік здобутих спеціальностей, які може застосувати наш випускник. Наш природничо-географічний факультет Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені Степана Дем'янчука увесь час намагається йти назустріч нашим абітурієнтам. Увесь час намагається допомогти студенту здобути якісні, фахові, потужні знання. І, користуючись моментом, хочеться запросити вас, шановні абітурієнти, випускники інших вузів, які хочуть продовжити навчання в магістратурі чи в аспірантурі при нашому факультеті. Приходьте до нас на навчання, повірте, ви не пожалкуєте і будете працевлаштовані та задоволені своїм майбутнім.
Пане Андрію, я вам дякую за розмову і сподіваюся, що наші телеглядачі почерпнули для себе всю важливу інформацію і, звичайно, ваш факультет поповниться новими абітурієнтами.
Щиро вдячний, дякую за увагу.
А я нагадаю, це була програма «Телевізійний клуб МЕГУ». До нових зустрічей! І пам'ятайте, що наступна тема нашої розмови буде не менш цікавою.